Не на 100%, але нею, але така перепала.
Всім привіт, друзі! І дуже неочікувано, якщо ви це чуєте на Ютубі. Насправді я вже скільки рік, напевно, нічого сюди не постила, тому що не було ні натхнення. А також я помітила в себе цей комплекс неповноцінності. Типу, я сприймала зйомку в YouTube як щось недосяжне і занадто велике для мене. Хоча кому яка різниця? І якось так сталося, що за цей період відбулося дуже багато різних змін, і я хотіла щось знімати і викладати, але навіть якщо були якісь початкові кроки, то я швидко поверталася назад і навіть не доходила до монтажу умовно. А зараз я думаю, що насправді просте життя, воно теж цікаве, ми про це поговоримо трошечки пізніше. Спойлер. <laughs> Але я заслуговую, як і будь-хто в цьому світі, на те, щоб робити те, що йому подобається, те, що в нього виходить, і те, що, в принципі, якось надихає саме в цей момент. Тож, як ви бачите, сьогодні в мене досить такий спокійний домашній день. Я досить пізно проснулась, тому що попередніх 4 дні я працювала і в мене не було часу відновитись повністю, тим більше з нічними тривогами це дуже важко. По прогнозу нам обіцяли сьогодні весь день дощ і грозу, але, як ви бачите по освітленню, навіть є сонце. У мене з'явилося звичайне бажання вийти на вулицю і прогулятись, і заодно сходити за покупками. Тому це буде швидкий Get Ready With Me. Я зрозуміла, що я не обрала ніякої однієї визначеної тематики блогу, і тому мені хочеться сказати і показати все і відразу. Будемо щось придумувати на ходу. Я також хочу трошечки розказати про останні події в моєму житті, що такого цікавого сталося. Ну, по-перше, я закінчила другий курс журналістики. Чесно, мені давався цей рік важко, тому що я намагалася поєднати всі сфери життя разом і досягти, не знаю, мені хотілося, я не намагалася, але мені хотілося досягнути найкращих результатів у всіх сферах. Але так не буває, тож я якось орудувала між роботою, між навчанням тим самим, між якимось своїм саморозвитком, між стосунками і друзями. Це був важкий період, але він мені дав зрозуміти, наскільки я можу бути сильною. Навчання я закінчила, і також я закінчила Період роботи в магазині, в якому я працювала півроку. Я звідти звільнилася і зробила свій маленький відпочинок, поїхала додому на скільки, на 2 тижні. Хоча мені в той момент було дуже тривожно, тому що вже під час відбування там останніх 2 тижнів і після того, як я вже звільнилася, в мене був активний пошук нової роботи. І хто знайомий з цим, знає, як насправді це тривожно і морально тисне, тому що я ходила щодня на співбесіди, інколи по дві. Я продовжувала пошуки і якось в інстаграмі натрапила на вакансію адміністратора в барбершопі. І я вирішила відгукнутись. Все так склалося, що я там працюю зараз. Також з важливого у мене новий фон і нова квартира. Я переїхала в травні. Ми з'їхались з хлопцем. Квартира мені дуже подобається, подобається район. Дякую. Стосовно переїзду, до речі, я не знаю, чи є таке у вас, але в мене часто буває відчуття, що я не вдома, що я хочу додому. І сьогодні зранку я дивилася відео Алли Малкін, і я прям побачила в цьому себе. У неї є ось таке перманентне відчуття, що навіть коли ти в себе вдома, в своїй квартирі, в своєму ліжку, поруч там з близькою людиною або вдома у батьків, ти можеш все одно хотіти повернутися додому. Напевно, це якесь внутрішнє відчуття дому, це зовсім не про те фізичне місце, в якому ми знаходимося, а про внутрішні відчуття. Як ти себе почуваєш тут? Чи ти в безпеці? Для мене це тоді, коли місце, в якому ти живеш, стає чимось більшим, ніж от просто коробка, в якій ти спиш, снідаєш і вечеряєш. Коли тут є щось душевне, коли тут є спогади, коли ти прив'язаний до цього місця емоційно. І мені насправді не так важко, напевно, в цьому плані, тому що я дуже барахольщиця і я люблю зберігати різні дрібниці. Наприклад, от у мене тут поруч зі мною стоїть букетик сушених квітів, який мені подарували на день народження, і вони в мене так і стоять і нагадують про цей момент. І в якусь таку свою базову рутину, яка, здається, ніби всіх плюс-мінус однаково, погодьтеся, прокинувся, робота, повернувся додому, поприбирав, поїв, ліг спати і знову.
Тож я намагаюся в цю рутину додати якоїсь трошечки естетики і душевності. Напевно, таке слово "душевність" більше підходить. І навіть просто запалити свічки за вечерею або записувати відео про якісь емоції в цих стінах. Це все дуже позитивно впливає на сприйняття цього місця. Такий, до речі, макіяж на сьогодні. Зараз я ще виберу одяг і будемо виходити. Купила в Аврорі таку терточку для сиру. Вона, хто знає, як вона відкриває. О. Вона відкривається і прямо сюди попадає сир. Ні, ну це прикольно, він не буде по всій хаті валятися. Знаєте, мене не можна пускати в секонд. Ось так вони на мені виглядають.
Такі гарні речі.
Я зараз в Стрийському парку, і для того, щоб сюди прийти, я ж заходила в книгарню і придбала нові три книжечки. Перша – це "Щасливі люди читають книжки та п'ють каву". Мексиканська готика. Це вже більш на осінь я придбала. І остання, третя, хоча в мене з собою чотири книжки, я ще одну взяла, щоб почитати зараз. Остання – це "Барва пурпурова". Я, чесно, чула про цю книжку, але навіть толком не читала опис. І це буде для мене або новим відкриттям, або побачимо. Я раніше казала, що хочу поговорити про нормалізацію простого спокійного життя в плані того, що на мене дуже вплинули соцмережі, і через це формується хибне уявлення загалом нормального життя. Це не завжди про подорожі, ідеальну таку ранкову і вечірню рутину.
а більше про свій спокій, який в кожного різний. Ну і ще хотіла згадати про такий собі синдром літа, коли, наприклад, в мене я щороку собі ставила ціль на літо стати якоюсь кращою версією себе. Але насправді краща версія мене — це вже, ну, прямо зараз. Звичайно, далі я здобуду певний якийсь новий досвід, але на цьому етапі я і так є краща версія себе, тому що інших версій просто-напросто не існує. І хіба є щось погане в тому, щоб вихідні проводити, наприклад, вдома або вийти до парку, як я сьогодні, і мати такий вид відпочинку, а не, наприклад, ходити на шопінг, скуплятися тонною косметики чи одягу.